Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова кожного із нас. Оксана Забужко. Любімо свою рідну мову, плекаймо і не забуваймо, що ми є славного роду нащадки. Вітаю вас усіх зі святом рідної мови!